Економіст Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Доброго ранку, дякуємо, що доєдналися.
Ранок добрий.
Ну, от Олексій щойно розповідав нам цікаві історії.
Давайте я скорочу, щоб і нагадати.
Давай.
І, пане Олеже, вітаю вас, добрий ранок. І, власне, Саудівська Аравія та Ірак скасовують постачання сирої нафти на індійський нафтопереробний завод. До того Євросоюз впроваджує санкції, до того Трамп впроваджує мита проти Індії. А на чому це відіб'ється? Індія буде покупати, купляти більше в Росії, чи Індія зрозуміє, що щось робили не так і менше стане купляти в Росії, як думаєте?
Та ні, дивіться, в дійсності ситуація яка? Індія за рахунок російської нафти забезпечує в першу чергу свій внутрішній ринок. Тобто, ну, якщо врахувати, що в них там живе там, під півтора мільярда населення, загальний обсяг споживання ринку, внутрішнього ринку нафтопродуктів є достатньо великий.
Угу.
Це раз. Друге, той сегмент, який працював на Європу, а з двадцять другого року Індія непогано заробила на україно-російській війні, купляючи з величезними скидками російську нафту, переробляючи їх на своїх нафтопереробних підприємствах і відправляючи нафтопродукти, вироблені з російської нафти, на європейський ринок.
Угу.
Так що е, отих три великих нафтопереробних корпорації, які працювали з Європою, вони вже на аукціонах по забезпеченню ресурсом для переробки на листопад-грудень відмовилися від російської нафти і купляли нафту країн е, Перської затоки. Тобто тут якраз е, ситуація краща, але коли ми з вами говоримо на загальний баланс, то так, Індія трошки менше буде купляти російську нафту, це правда, але вона не припинить цього робити. І більше того, росіяни зараз активно шукають інші ринки в зв'язку з зменшенням закупів Індією, наприклад, там двадцять тисяч тонн, от, півтора тижні тому, якраз перед е, тими всіма подіями, що зараз відбувається в Пекіні, росіяни вигрузили в порту В'єтнаму, е, вони спробують зайти на цей ринок Південно-Східної Азії.
Угу.
Але ще раз повторюю, основним покупцем російської нафти лишається Китай. Тобто практично п'ятдесят п'ять відсотків того, що Росія продає сьогодні на світовому ринку, купляє Китай. п'ятдесят п'ять відсотків, навіть більше, п'ятдесят сім
Слухайте, може я...
відсотків.
Так, так, продовжуйте, я потім.
Ну, тобто, дивіться, якщо ми візьмемо загальний баланс, то десь так під шістдесят відсотків Китай, двадцять п'ять — двадцять сім відсотків Індія. Це з загального обсягу, що продає Російська Федерація на зовнішньому ринку. шість відсотків Туреччина, країна НАТО, ну, все останнє, так?
Угу.
До речі, Реджеп Ердоган же ж був в Китаї, от літав на зустріч ШОС. Ну і останнє, це якраз отой тіньовий танкерний флот, ото розтикання по різних місцях. Там десь приблизно виходить сім-вісім відсотків залишок загального обсягу. Ну, тобто, от приблизно таким чином ділиться на країни, що купляють російську нафту, експорт Росії, власне, єдиний експорт, який на сьогоднішній момент забезпечує Росію грошами для ведення бойових дій.
В мене таке, може, трішки наївне питання. Ми бачимо, як нафта може бути таким політичним впливом, так, політичним інструментом. А скажіть, будь ласка, а чи реально для світу, ну, можливо, не в далекій, можливо, в середньо такій строковій перспективі взагалі знизити оцю залежність світу від нафти?
Ну, це достатньо довга розмова в дійсності. Так, можна говорити багато про інші джерела енергетичного забезпечення. Ну, як альтернатива, дивіться, електромобілі їздять по Європі, правда? По Польщі їздять. Ось вам є спроба відмовитися частково від нафтопереробки. Але коли ми з вами починаємо згадувати, яким чином виробляється та електрична енергія, що потім потрапляє в батареї ваших електромобілів, то враховуючи, що достатньо велика доля цієї енергії виробляється на теплових електростанціях, де згоряє вугілля, в якому рівень С О два і цього забруднення навколишнього середовища набагато більшим, ніж використання нафтопродуктів світлих, особливо бензинів, починає виникати питання, наскільки це все вигідно і наскільки це все доцільно. Але то, що на сьогоднішній момент та, є шлях по зменшенню залежності від нафти і як результату нафтопродуктів, дійсно є. Європа йде по зеленому курсу, який передбачає зменшення шкідливих викидів, перехід на відновлювані джерела електричної енергії, зокрема, як один з енергоносіїв, які можуть замістити то, що бруднить навколишнє середовище. Так що розмова в дійсності довга, але давайте ми будемо тверезі, що ні найближчі там п'ять-сім років, а то і десять, навряд чи якісь серйозні подвижки в цьому питанні не будуть, і нафта й буде лишатися і надалі достатньо серйозним не тільки економічним, але й політичним важелем на світовій арені.
А давайте ще один момент. Тут ви згадали про тіньовий флот, а я буквально вчора ввечері натрапив на цікаву історію з приводу тіньового флоту Російської Федерації. Справа в тому, що там на Далекому Сході заарештували один з російських танкерів, який перевозив, власне, який був членом тіньового флоту, бійцем тіньового флоту.
І чого заарештували? Бо поскаржилась команда на те, що вони не отримують зарплатню, не отримують там ще чогось, ще чогось. Є заборгованість, там плюс, не пам'ятаю вже точно країни, під прапорами яких ходить це судно, але вони нібито змінюють країну, і саме через це контракти багатьох, ну словом, контракти багатьох згорають. Словом, виглядає так, що в тіньовому флоті закінчилися кошти на зарплатню. Скоро будуть видавати, знаєте, як в середині дев'яностих продукцією, мабуть, що зарплатню видаватимуть. А чи це означає, що тіньовий флот теж йде на спад, йде на дно, так би мовити, російський?
Ой, слухайте, давайте не будемо тішити себе зайвими ілюзіями. Ні, хотілося б, звісно. Давайте, щоб я... От, середній вік танкера, який сьогодні ходить по світовому океану і везе нафту, це десь приблизно десять-дванадцять років.
Угу.
Середній вік танкера, який відноситься до категорії тіньового танкерного флоту Російської Федерації, це двадцять-двадцять один рік. В дійсності є достатньо багато металобрухту, яке по об'єктивних умовах, пов'язаних із достатньо високими страховими платежами, вимушені стоять на приколах в різних місцях біля різних портів і готуються для того, щоб бути порізаними на металобрухт своїми власниками. І тут з'являються зацікавлені компанії з походженням з якихось там бананових островів, за якими стоять власники з Російської Федерації і кажуть, а давайте ми у вас купимо той танкер, хай походить він ще деякий час, а потім ми його поріжемо самі. Безперечно, власники з величезним задоволенням передають ті танкери, по суті, металобрухт, в експлуатацію.
Угу.
Так, той, що той танкер раптом потрапив в, скажімо, санкційний список, ну, та він і так був, мав би бути порізаний. <laughs> Ви маєте розуміти, що тут якогось великого значення для тих компаній, які це роблять, немає. Просто треба розуміти інше. Коли по акваторії Балтійського моря іде отаке чудо,
Угу.
яке несе за собою величезну біду імовірної екологічної катастрофи, а застраховане те чудо в російській страховій компанії, яка не перестраховується, тому що під санкціями, і не дай Господь щось станеться, відшкодовувати збитки екологічні не буде ким і не буде за що, Оце є основною причиною, чому наші з вами європейські друзі так дуже сильно хвилюються, особливо ті, що е, виходять своїми кордонами в акваторію Балтійського моря, так сильно хвилюються з приводу того тіньового танкерного флоту, і таким чином сильно вони затискають ті всі речі. До речі, е, саме сімдесят відсотків тіньового танкерного флоту йде через Балтику. От уявіть собі рівень небезпеки. Вже там були купа різних речей, які були пов'язані з ним, з, і біля Фінляндії, біля Естонії там були ті речі, пам'ятаєте, і біля, власне, Голландії. Тобто є купа питань до цих кораблів. Тому кожен раз, коли в санкційному пакеті, ймовірно, ймовірно там якомусь дев'ятнадцятому, наступному, знову будуть затискати гайки проти тіньового танкерного флоту, це не тільки тому, що Європа активно бореться проти продажу російської нафти вище умовного прайскепу сорок сім з половиною доларів за барель, але це і тому, що Європа усвідомлює наслідки екологічної катастрофи, якщо цей металобрухт десь почне розповзатися прямо от перед Гданськом там, чи перед Гдинею, вибачаюсь. Так що оті речі, вони, власне, тут є основними.
Пане Олеже, ви сказали, щоб ми не тішилися ілюзіями, так, стосовно того, що Росія, ну, якось видихається вже і матеріально, зокрема. Але я от знайшла вашу цитату, яку, ну, ви сказали, це десь тиждень або, може, два тижні тому. Ви сказали, що Путін у вересні поїде до Китаю просити грошей на війну, і це буде Рубікон. Ми зараз усі стежимо за його поїздкою Путіна до Китаю. Чи випросив він грошей, на вашу думку?
Ну, просив так точно. Значить, дивіться, ситуація яка? В двадцять третьому році Росія просила гроші, Китай не дав. Але тоді в Росії був фонд національного добробуту з десяти трильйонами російських рублів, які, власне, і були оті всі роки джерелом погашення дефіциту бюджету російського. Зараз у них дефіцит п'ять трильйонів, в фонді національного добробуту лишилося два і сім.
Так.
І іншого джерела отримати кошти для погашення дефіциту бюджету, окрім зовнішніх запозичень, у них не лишилося. Тобто на сьогоднішній момент ситуація яка? Піднімати податки всередині країни, при тому, що там і так всі в боргах ходять, або девальвувати російський рубль, що вдарить сильно по інфляції. Це таке рішення половинчате і має дуже серйозні соціальні наслідки всередині країни. Тому, безперечно, на ШОСі вони обговорювали, були достатньо серйозні обговорення, там вони підписували кучу якихось паперів, в тому числі по будівництву північного, по, по, по будівництву Сили Сибіру другої.
Але е, на рахунок отримання кредиту поки що тиша. Подивимося, як буде, тому що не всі ще документи потрапили у відкритий доступ. Китай взагалі на сьогоднішній момент з приводу результативних документів спілкування з Путіним Сі Цзіньпіна не говорить ні слова. Тобто це з російських пабліків, там є якісь інф... економічних, якісь інформації, що вони там попідписували. А Китай мовчить зовсім.
Угу.
Ну, він розуміє, що, по суті, фінансування дефіциту російського бюджету – це фінансування війни.
Ну, але він продовжує це робити
Ну, він жодного разу не фінансував російський бюджет.
напряму.
Ну, він дає можливість через, через Китай постачати в Росію товари подвійного використання. Він е, активно полонить російський ринок своїми товарами. Тобто він це робить, але е, давати стабілізаційний кредит в юанях він не давав жодного разу.
А що скажете, є така цікава, цікава історія з приводу цього, і з приводу, ну, знаєте, в ту, в ту скриньку, де ми говоримо про залежність Росії від Китаю. Е, голова російського В Т Б, пан Костін, він так само в Китаї сказав вчора дуже цікаву таку річ. Ми ж знаємо, що китайські банки відмовляються співпрацювати з росіянами і обслуговувати російські картки, бо вони переживають, щоб не потрапити під дію американських санкцій. Ми також знаємо, що росіяни намагаються якимось чином все це обійти, але поки що в них нібито це не виходить зробити. Так от, Костін вчора каже, що а ми не можемо розраховуватись картками, бо в Китаї, виявляється, мало розраховуються картками, тут ку ар-кодами розраховуються. То ми в Росії теж будемо впроваджувати такі собі ку ар-коди. Це, це вихід для них, як думаєте, чи це просто якась маячня? Ну, тобто це дозволить обійти?
Ні, ні, дивіться, що ку ар-код, що картки, що Apple Pay там, або будь-що, це є механізм доступу до вашого рахунку.
Угу.
А наскільки цей рахунок є дієвий, визначає банк тої країни, через яку ви здійснюєте розрахунки. Так, у Китаю є певні проблеми з Росією. Китай намагається бути рівновіддалений від всіх учасників цієї війни. Він хоче демонструвати, що він над проблемою, а не якась сторона з якоїсь сторони барикади. Тому в даній ситуації, ще раз повторюю, у мене е, є певні очікування, що Китай таки відмовить. Хоча в одному пункті в ШОСу було поглиблення економічного співробітництва, і там вони купу попідписували. Подивимося, тому що це є надзвичайно важливе питання.
Зрозуміло, дякую вам, пане Олеже, дякую, що долучились до ефіру, і дякую вам за пояснення і розмову. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку.